Друзі, привіт! Насправді хочу е, з вами поділитися своїми думками щодо грумінгу. Е, я в цілому вважаю, що не робота грумера привчати собаку до процедур. Е, зараз поясню. В першу чергу привчати собаку до процедур повинен провідник. Якщо собака не дає своєму провіднику зробити якісь маніпуляції, то вона ні в якому разі нормально не дасть зробити ці маніпуляції чужій людині. Я вважаю, що, звичайно, що грумери, ветеринари, спеціалісти зоо, спеціалісти з зооіндустрії, вони повинні розбиратися в сигналах стресу, вони повинні розвиватися в цьому напрямку, але до сраки розбиратися в сигналах стресу, якщо тобі приводять собаку і кажуть, типу, стрижи мені її, собаці там три години треба бути на грумінгу, і собака не привчена. І людям, типу, похір. Грумер не може вирішити за три години і поведінкові моменти, і підстригти собаку. І тут, насправді, проблема в людині, в провіднику, який повністю абсолютно ігнорує стан собаки, продовжує приводити до грумера. Причому грумер, можливо, ну, буде адекватний, він не буде там бити, смикати собаку, кричати на собаку. Але при цьому він може бачити, що собака в стресі, але він глобально не може нічого зробити, тому що собака не привчена три години стояти на грумінгу. Тому є грумінги, які пропонують адаптаційний візит. Е, насправді, я вважаю, що одного візиту недостатньо для того, якщо у собаки взагалі нуль бекграунду або є негативний досвід, то одного візиту не вистачить, щоб це виправити. Е, тому, е, перше, е, привчати самостійно, е, брати е, такі адаптаційні візити або домовлятися з якимось грумером і своїм кінологом, щоб привчати. І е, брати оцю відповідальність за стрес на себе. Е, розуміти, що ми не можемо підстригти собаку за один раз, що ми не можемо взяти і віддати собаку перший раз на груминг на три, на три години. Ну, включайте, будь ласка, голову. Я вас дуже прошу, якщо ви заводите собаку, ви повинні нести повну відповідальність за її стан.
Якщо вас е, цікавлять оці всі е, привчання до процедур, е, привчання до гру, грумінгу, да, до якихось таких маніпуляцій, будь ласка, можете звертатися до мене, ми можемо е, домовлятися про такі заняття, шукати грумера, який вас влаштує, або я можу пропонувати когось, кого я знаю, і а, працювати над цією поведінкою. Не ігнорувати це, тому що постійний якийсь стрес від чогось, і він буде впливати на стан вашої собаки, як на емоційний стан, як на поведінку, так і на здоров'я. Тому, будь ласка, ось зверніть увагу, це величезний приклад Валя, провідниця, яка турбується про те, щоб Свен вчився і вмів вже у майбутньому себе чемно поводити на грумінгу.